Знімаєш вже? Угу.
Ну, шановні, сьогодні так цього відкриваємо ми надзвичайне джерело, яке знаходиться в селі Підгірці на водохрещі. Тут зібралися самі перші бажаючі і запрошуємо всіх, хто нас сьогодні чує, підтримати нашу традицію і один за одним зайти в нашу свячену водичку. Першому дозволяється вхід нашому майстрові, який от під його чітким керівництвом ото джерело сьогодні ми бачимо перед собою. Прошу, Орест Михайлович.
Степанович.
Його саме, його, його саме більше не шкода.
Не тапочки зніми! Тапочки тут лишай. Де ти? Та болото ж поніс.
Діти, перші жінки нехай йдуть, найчистіша
Ну давай.
Ні, ні, перший хлоп.
вода.
Першу то лягайте, першу хлопаки.
Уляна, йди, бо змерзнеш. Що ти?
А то що, то більше нема глибшої? Я думала, що я так шип, шип, а вона буде
Орес! Йой!
Орест Степанович, давай, бо то черга.
Коротше так, в здоровому тілі здоровий дух.
Хреститися, хреститися. То найглибше.
Та по одному казати.
Помало, давайте.
Ноги помити від болота.
Чекайте, лягайте. Лягай, падай.
Лягай!
Ой!
Яночка,
То тепла вода.
А в мене вже ніхті забули.
І джерело запарувало.
Присідай!
Та ви ходіть чи ні?
Та давайте ще комусь, алло.
Де вбирайся.
Не буде на другий рік вже докопувати.
Стьопа, Стьопа, та я їм казав, а ти до тої верби робити.
Руку настільки.
Де?
Парує джерело,
Та не хлюпайте, ходіть. Там ти присідай біля дитини.
Та ні, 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 та то не де. Давай, давай, давай ще раз.
Давай, Андрій, ще треба з головою.
Я тобі казав, що вода з берегів вийде.
Це пішки. Відра ніхто не має.
Око, алло! Боку, дивись сюди!
Ну як, файно, правда?
Олег! Олег, дивись сюди! О!
Ігор.
Я те сила, та що
Ігор.
Ігор.
сила говорити?
Подивіться трохи, ні?
Опа!
Йой! У мені мороз!
Ще раз, пожалуйста.
Давай, давай, три рази.
Зараз от ті, що не хотілися купати, за руки, за ноги кидаємо в воду.
Гупа. Давай ще.
А після вас можна вже лізти, ви вже воду нагріли.
А казали, що якесь вино буде.
Я вдома ви.
А, а, а
Не тільки вино.
Ну і ще по разу, ще по разу.
О, я ще зараз.
Наталка, Наталко, бери. Іди, йди, бери три. По три рушником, по три.
Ти не маєш що?
Десь яку пора, де?
Так, але ви то чуть-чуть протри.
Там на Йордані тихая вода стояла, там Божа мати сина свого купала.
Протрися, Наталко, трохи. Не всі так. А ну, ну, ну.
Там Божа мати сина.
Та давай жінкам нехай п'ють. Олег, ти вже залізав воду, ні?
Давайте, дівчата, ще
Що, як, а?
Давай ти його.
Давайте, давайте, та скоро, золота тара.
Бери рушником, витирайся. Чуєш? Витирайся рушником і одягай.
Олег, треба висунути, не роби дурниці, не витирайся.
Рушником ні, бо то тепло.
Ти робив що так, робив Вуйко Іван.
Нічого не робив, Олег.
Васильна.
Отакої ходив, все нормально.
Наталя.
Ні, я ще вбираю. Та я маю карту.
Йо, бери.
Ну, а чого ні? Правильно?
Мілка є на місце.
Василю, всюди води, всюди, всюди, всюди води.
Мілка на місце, Вася.
Так, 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 там туди, де, де водиці є, там туди до гори, так, іди вздовж, вздовж, так.
Та я туди.
О.
Та ти глянь, глянь.
Ви всі хочете, хочете скупати на сині, знаєте, як маєте залізти. Там він що ближче і ближче ви всі сунути.
Іван, Іван, давай шарни свою сестричку туди в воду.
Боку себе саме більше парує. Найбільше випив, певно.
Алло, мамі фотку. Йо. Алло, всі, пузики. Наставляли в ряд.
Давай.